Замах не вдався, ножі тупі, жарти на двох і на видих лю. Ще одну ніч віддаю тобі, фюреру, гетьману, королю. Ще одна ніч, ну давай, нехай, щастя на видих, терпи, мала. В чашках чорніє цейлонський чай, біла стіна, оберіг від зла. Чаю, цикути, вина налий, ніжний мій дуче, усе тобі. Жарти на вдих і живи, малий, замах не вдався, ножі тупі.
Так, хай Юлія все прочитає.
Що мені скаже твій собака? Він бере твій мобільний, виходить вночі на вулицю. Без проблем знаходить мій номер у вихідних. Одинокі сніжинки до вуха рудого туляться. Ось моє обережне альо, мій стривожений видих, вдих. Твій собака говорить, паузами не гребує. Каже, давно уже вивчив кляте твоє ім'я і навчився читати очі його, як ребуси. Ти ж постійно у них, а раніше був лише я. Найстрашніше – твій запах. Ти пахнеш дитям і жінкою, ця ваніль на його ключицях, шиї, ногах, його пальці з твоїми мускусними відтінками і волосся твоє на його одязі – просто жах. Безкінечні розмови з шифрами дурнуватими. Він стає мов чужий, коли просить тебе, не плач. Він до тебе поїде, він знову тебе цілуватиме. О, тепер я вже бачу, що значить життя собаче. Я ненавиджу тебе, каже. І плюється, екран заляпує, вимикається, проклинаючи, хоч робити таке не слід. Потім довго сидить на ганку, витираючи сльози лапою, і не знає, то серце тріснуло, чи на озері тріснув лід. Зимове. Нижня білизна, ніжність білим по білому. Ми просто люди і в Ніцше уже не віримо. Ніч заколише нас непрямими ефірами. Ніжність між нами невідворотно нижчає. Магіям чорним нашу білу не знищити. Маєш ребро, сотвори сьогодні мене ще ти. Небо все нижче, небо неначе падає. Отже, коли я поряд з тобою спатиму, Пігмаліоне, виліпи з мене статую. Стану гріхом очей твоїх світло-горіхових, буде синхронним кожен приглушений видих-вдих. Тихо, мовчи, відтепер ця історія не для них. Першим заснеш, і я вимкну ТВ і радіо, більше нічого не зможеш мені порадити. Ліжко на двох – це достатня причина радості. Снігом і снами заметені, та без жалю тепер. Бачиш, ми поряд навіть у цьому лютому. Ніжна білизна, зими білизна, люблю тебе.
Ну, під кінець трошки чогось такого веселого, вірш про Юлію Тимошенко. Такий стьобовий, серйозно не сприймайте. Тіло Юлії Тимошенко надто ніжне для цього ліжка. Ніжки Юлії Тимошенко не топтали давно алеї. Кішка Юлії Тимошенко теж сумує за нею трішки. Діло Юлії Тимошенко не продовжить ніхто, крім неї. Справа Юлії Тимошенко роздрукована на папері. Право Юлії Тимошенко прочитати усе повільно. Руки Юлії Тимошенко відчинили тюремні двері. Муки Юлія Тимошенко мужньо зносить красива, сильна. Квіти Юлії Тимошенко принесуть до СІЗО і суду. Діти Юлії Тимошенко люблять маму свою неначе. Носик Юлії Тимошенко захолов, підхопив застуду. Коси Юлія Тимошенко заплітає сама і плаче.